Наші дітки з нами сьогодні, це прекрасно. Знаєте, колись споминаючи, дивлячись на наших дітей, споминаючи місце Писання, коли народ ізраїльський виходив з Єгипта, вони прийшли до фараона і сказали, що ми будемо виходити з рабства. І фараон там багато часу спочатку не хотів відпускати, але потім смирився і каже: ладно, йдіть, але дітей своїх залиште. Але вони сказали такі йому слова: підемо ми і підуть з нами наші діти. Тому це є дуже добре, що сьогодні ми прийшли на це місце послухати Слово Боже, і наші діти, вони також є з нами сьогодні. Це є дуже добре, коли сіється Слово в ці юні серця, в ці, інколи, знаєте, ми дітей недооцінюємо, але діти, вони бувають дуже мудрими, вони навіть бувають мудріші за нас. Колись я пам'ятаю такий один випадок, коли, знаєте, батько, проповідник, жив трохи двойним життям і проповідував одне, а дома робив інше. І от коли він прийшов колись після зібрання додому, син його спитав і каже: папа, ти сьогодні, каже, правду казав чи проповідував? Тому, знаєте, брати і сестри, друзі, як важно сьогодні нам, проповідуючим, як сьогодні важно нам, ми проповідуємо не комусь, ми в першу чергу проповідуємо собі, проповідуємо своєму серцю. Як важно нам сьогодні не просто бути проповідниками букви, а нам жити по цьому слову, нам самому вірити в це слово. І знаєте, також ще припомнив одну історію. Це така давня історія, коли до одного царя принесли такі, один товариш приїхав і приніс йому такі три статуетки золоті подарив. І каже, на перший погляд, ці статуетки, вони є однакові, але одна із них є найдорожча. І от знаєте, цей чоловік сів і почав ізучати, він їх почав міряти, він їх почав важити на вагах, вони були однакові, вони були однакові на вагах, вони були однакові за розміром. Він шукав, шукав і нічого не знайшов. Потім прийшов до нього другий товариш, він йому каже: ось подивися, от принесли мені такий подарунок і сказали, одна із цих статуеток є дорожча за тих інших дві. І от він шукав, шукав і каже, по-моєму, я щось побачив. Він взяв таку тоненьку ниточку, проволочку таку протягнув, він побачив в одній статуетці, там, де уші, де голова була, були такі дірочки. Він пропихнув цю ниточку, і ця ниточка вилізла з іншого боку, з іншого вуха. Він взяв другу статуетку, запхнув туди цю ниточку, також вона була в усі, він запхнув туди, і вона вийшла через рот, ця ниточка. І він взяв третю статуеточку, і він запхнув туди ниточку в ухо, і ця ниточка вийшла через серце. І він каже, я зрозумів. Коли, знаєте, інколи ми люди, ми буває слухаємо слово, і воно до нас в одне ухо влітає, а в друге ухо вилітає. Інколи ми слухаємо слово, і відразу, будучи, знаєте, бистрі на слова, ми часто можемо засудити брата, засудити сестру. Ми дуже швидко почули, проаналізували і зразу зробили комусь вердикт.
І є третя статуеточка, яка сама найдорожча. Коли ми почули Слово Боже, коли ми почули, воно зайшло до нас в разум, воно пройшло через наше ухо і вийшло через наше серце. І от саме я хотів би, щоб ми сьогодні, коли ми будемо слухати Слово Боже, коли ми сьогодні будемо слухати слова вічного життя, нехай сьогодні це слово, яке буде звучати сьогодні від братів, нехай воно зайде в наше вуха і вийде через наше серце. Саме так я увірував, коли я почув Слово Боже. Я не завжди був віруючим, я не з дитинства віруючий, я не родився в сім'ї священника, я був в звичайній сім'ї, але пройшов час, і хтось посіяв слово в моє вухо, і воно вийшло через моє серце. І от коли воно правильно вийшло через моє серце, коли я проаналізував своє серце, коли є я і мій Бог, в якого я вірю, це слово, воно приносить плід в наше серця. Тому сьогодні хай вас всіх Бог рясно благословить. Ви сьогодні правильно зробили, що прийшли. Багатьох я вже знаю, вже так пізнаю, багатьох хтось мене пізнає. Але бачу, є нові люди. Сьогодні хай Бог коснеться кожного серця, коли ви будете слухати Слово Боже. Знаєте, ми багато шукаємо цінного в цьому житті, щоб прожити це життя, ну, так добре, і це є і добре, що ми щось шукаємо, які, знаєте, ходимо на якісь тренінги, як нам правильно жити, як нам правильно вкладувати свої фінанси, як нам витрачати правильно свій час. Але саме головне, брати і сестри, саме головне, друзі, це сьогодні настроїть наше серце на те, що є вічне. Бо є вічне. Знаєте, не так давно я розмовляв з одним чоловіком, який є нашим товаришем, але він мені говорить, він нам говорить, ми говорили, і він мені каже, ну я не вірю в Господа, бо я не можу об'яснити його. Я не можу, знаєте, оцей час Радянського Союзу, він зробив своє. Він посіяв в серця багатьох людей, особливо старших, він посіяв невіру, він посіяв те, що Бога нема, бо каже, Гагарін полетів в небо, в космос, вилетів, подивився, прилетів і сказав, Бога я там не бачу. Але знаєте, в Писанні написано, що небо – це є мій престол, а земля – це є підніжжя моїх ніг. Знаєте, вилетіли в космос люди, подивилися своїм маленьким плотським умом, і вони не побачили Бога, бо Бог є вище. Бо знаєте, Бог дивиться на нас з того Божого престолу, Він є вище за все. І ви знаєте, ми розмовляли, і цей чоловік каже мені, ну покажіть мені Бога. Ну де я можу Бога побачити? В чому я можу Бога побачити? Але мені, знаєте, я розмишляв і думаю собі, а де, покажіть мені, в чому є Бога, де ми Бога не можемо побачити. Бог є у всьому. Сьогодні ми з вами, ми сьогодні з вами є створені по образу і подобію Божому. І знаєте, такий маленький, не так давно, такий маленький приклад мені прийшов на думку, і дійсно я побачив, і не тільки в цьому, багато в чому, але в цьому я побачив, що ми премудро сотворені. Знаєте, у кожного з нас є очі.
І ви знаєте, що очі, вони сотворені на 99% із води. І лише 1% – це хлорид натрія, це сльози. Це сльози, які, знаєте, ми буває плачемо, сльози, вони є солоні. Отам є сіль, в наших очах є сіль. Оцей маленький 1%. І саме оцей маленький 1% не дає замерзнути нашим очам взимку. Я про це ніколи не роздумував. Але, знаєте, не так давно почув цю інформацію, почав досліджувати, і дійсно є так. Ми інколи ніколи не роздумуємо багато над чому. Ми кажемо, ну де Бог, в чому Бог? Да Бог, дорогенький, Бог у всьому. Бог сьогодні в тому, що навіть в такому маленькому, на перший погляд, як нам кажеться, але ми добре продумані. Ми добре продумані, наша вся система, наша земля, наші галактики, місяць, сонце, вода. Це все добре продумане і добре сплановане для того, щоб тут на землі ми добре жили. Хай нас Бог всіх рясно благословить. Я коротенько зачитаю декілька місць, і ми зробимо служіння пожертви, і далі буде брат ділитися словом, а ми, щоб були з вами уважними. Написані такі слова до Матвія, 6 глава, 30, 34, з 30 по 34 вірш. «Если же траву полевую, которая сегодня есть, а завтра будет брошена в печь, Бог так одевает, кольми паче вас, маловеры. Итак, не заботьтесь и не говорите, что нам есть, или что пить, или во что одеться, потому что всего этого ищут язычники, и потому что Отец ваш Небесный знает, что вы имеете нужду во всем этом. Ищите же прежде всего Царствие Божие и правды Его, и это все приложится вам. Итак, не заботьтесь о завтрашнем дне, ибо завтрашний сам будет заботиться о своем. Довольно для каждого дня своей заботы». Знаєте, коли я ще жив в цьому світі і зустрічався з людьми, які ходили до церкви, які читали Слово Боже і свідкували мені, як сьогодні, можливо, свідкую я вам, мені казали: Артур, приходь до нас в церкву, кожної неділі є служіння, богослужіння, приходь, послухаєш. Але знаєте, що я говорив? Я говорив, да мені немає коли, да мені немає на це часу. Я був, знаєте, як той язичник. Я все шукав, якби багатіть, багатіть, заробить побільше для своєї сім'ї, для себе. Але ви знаєте, інколи ти працюєш і отримуєш дирявий кошельок, працюєш на дирявий кошельок. Вроді й працюєш, але працюєш, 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 а коштів немає. І ви знаєте, коли в свій час я прийшов до церкви, Я сьомий день, цей недільний воскресний день, я посвятив для Господа. І сьогодні ми приїхали з Полтавщини послужити вам. Вчора, позавчора ми служили військовим, словом, служили тілом. Знаєте, коли ти посвящаєш свій час, коли ти посвящаєш свої средства, коли ти посвящаєш себе для Господа, Він сильний вас і мене, і нас всіх благословить набагато більше, чим ми, можливо, потратили б за цей воскресний день. Інколи нам, можливо, кажеться, що зря я потратив цей воскресний день, прийшов до церкви. Ні, дорогенькі, не зря. Ви дуже правильно зробили, що ви прийшли. Ви почули цю інформацію, це слово живе і дійсне для свого серця. Це збагачує вашу внутрішню духовну людину. І ви нічого не втратили, як написано в цьому місці, щоб ми не були тими маловірами. Знаєте, інколи нам кажеться, навіть тими вже люди, які вже й в церкві, і, можливо, вже не один десяток років в церкві, інколи кажеться, ах, такий об'єкт предлагали от в неділю доробити. І сьогодні ви раді Ісуса, раді того, щоб поспілкуватися з нашим дорогим Господом, ви це залишили і ви не пішли. Я впевнений, в мене було багато свідоцтв таких, коли ти щось залишав раді Ісуса, Господь сильний воздать і благословить. Бо всі багатства світу, всі благословіння, все в Його руках. Дорогенькі, інколи можемо битися, битися, битися в повітря, але нічого нема. Але треба просто жити вірою і довіряти нашому дорогому Господу. Написані ще такі слова, це до Тимофія, 6 глава, з 17 по 19 вірш. Це вже, можливо, ті люди, які вже, знаєте, добилися всього. От в цьому світі є люди, які вже навіть в мене вже все є, в мене вже все добре. Що мені робити? Да? От навіщо мені Бог? Сьогодні Господь говорить такі слова. Богатых же в настоящем веке увещевай, чтобы они не высоко думали о себе и уповали не на богатство неверное, но на Бога живого, дающего нам все обильно для наслаждения. Ибо чтобы они благоденствовали, богатели добрыми делами, были щедры и общительны, собирая себе сокровища добрые основания для будущего, чтобы достигнуть вечной жизни. Знаєте, є також ще таке місце, де написано 6 глава Тимофія, цього самого 6 вірш. «Великое приобретение быть благочестивым и довольным, ибо мы ничего не принесли в мир, явно ничего не можем и вынести из него». Колись апостол Павел сказав Тимофію. Але знаєте, якщо задуматися над цими словами, все-таки ми нічого не принесли в цей світ, ми щось набули в цьому світі. Але знаєте, трішки я тут не соглашуся. Я розумію, думаю, ви розумієте думку Павла, але трішки, якщо трошки відстранитися від цієї думки, все-таки ми щось заберемо з собою в ті вічні обителі, це наші діла, наші справи, наші фінанси, наше добре слово, наше добре діло, наш автомобіль, наш дом. Знаєте, я вдячний Господу, нас приймають тут, де ми проживаємо. Я вдячний Господу, хто служить своїм будинком, хто служить своїм холодильником, хто служить своїми грошима для того, щоб Царство Боже поширювалося. Знаєте, щоб ми були щедрими. Бо написано в Слові Божому, хто щедро сіє, той щедро і пожне. І ви знаєте, є такий закон сіяння і жатви. Що перший такий закон, що людина посіє, те вона й пожне. Ну, по роду своєму, так? Якщо посіяв картоплю, то виноград не собереш. Є другий такий закон також. Між сіянням і жнивами проходить певний час. Посіяв весною, збираєш восени. Так само і зараз, коли ми сіємо в Царство Боже, ми зараз сіємо і кажеться, та коли воно там буде? Коли там буде та жатва? Жатва обов'язково прийде. Дорогенькі мої, брати і сестри, друзі, жатва обов'язково прийде в наше життя. І є третій такий цей закон, коли ти сієш трошки, а пожинаєш обов'язково більше. Ти сієш дві картоплинки чи одну, а пожинаєш обов'язково кучу. Отак і ми сьогодні сіємо для Господа, сіємо слово, сіємо свої фінанси, сіємо свій час, сіємо добрі діла. Сьогодні ми ділимося цим, бо прийде час, і ми обов'язково пожнемо те, що ми посіяли тут на цій землі. У мене був один товариш в нашій церкві, <clears throat> йому було вже десь під 60 років. І от в один прекрасний час у нього случився інфаркт, його забрала скора, і по дорозі в скорі він помер. І от останні слова його були такі. Він сказав, відкрив очі, було дуже погано, він відкрив очі і сказав: от і все. А я ще так багато хотів зробити. І все. І життя його закінчилося. І ви знаєте, я роздумував над цими словами і думаю собі, що людина в цей час думала? І ви знаєте, я не думаю, що людина в цей час думала, от в мене була одна машина, а я ще не купив дві. От в мене був один дом, але я ще не встиг построїти собі дачу. Знаєте, сьогодні я думаю, що людина мала на увазі, що... Але я знаю цього брата, він молодець, він трудився для Господа. Але, знаєте, коли ви зустрічаєтесь з Ісусом, коли ви зустрічаєтесь, коли ми інколи живемо на цій землі, і нам інколи кажеться, що ми ніколи не помремо. Але я знаю, що прийде той час, коли обов'язково ми зустрінемося з нашим дорогим Господом.
І от що ми йому скажемо? Що ми зробили тут на землі? Що ми пожертвували во ім'я Ісуса Христа? Чи ми сьогодні, можливо, купили наш шикарний, дорогий, гарний автомобіль, ми їздимо в ньому, відкрили вікно, щоб всі бачили, що я їду на служіння. А рядом ідуть старенькі жінки з ціпочками, такими, з паличками, їм дуже важко йти. І, можливо, їх треба було взяти, підвести, посадити на служіння, щоб наш автомобіль послужив во ім'я Ісуса Христа. Я це переживав не раз на собі. Коли ти їдеш, ти особливо помив, в мене білий салон в машині, і ти помив машину, попилісосив, їдеш, і обов'язково хтось трапиться на дорозі. І ти їдеш, і обов'язково прийде думка в серце. Треба зупинитися, підвести. Ти ж про це проповідуєш. І ви знаєте, я зупиняюся, ще жінка їхав з дружиною, ми прошлу неділю їхали служіння, і вона каже, ти ж проповідував про це. І ви знаєте, ми зупинилися, ти підвіз, і, можливо, не дуже хотілося, там людина йде, особливо коли це йде людина бездомна, грязна така, знаєте, ну і от вони так живуть. Але для кого ми проповідуємо сьогодні? Чи ми проповідуємо це для когось, як я вам казав? Чи ми сьогодні проповідуємо для себе, воно приходить в наші вуші і проходить через наше серце. І коли воно проходить через наше серце, ми міняємося. Брати, сестри, друзі, ми міняємося. Хай Бог нас рясно всіх благословить, щоб ми багатіли добрими ділами. І хотів ще такі слова сказати, що написано, є колись один такий мудрий чоловік сказав: віддай минуле Господній милості, теперішнє Господній любові, а майбутнє Господньому піклуванню. Хай Бог благословить.